Суспільне Суми маємо ряд запитань до голови обласної військової адміністрації і нагоду отримати відповіді на них. Дмитро Живицький, вітаю.
Вітаю всім.
І найперше запитання буде стосовно смерчу в Бурині і наслідків. Ви давали коментар Суспільне Суми саме на місці подій і говорили, що до кінця тижня наслідки буде усунуто, що вже зроблено.
Цей буревій і негода, вона пройшла не тільки по Буринській громаді, але практично по всій області. І наслідки цього буревію досить такі суттєві. Давно вже Сумщина не зазнавала таких руйнувань і таких пошкоджень від природних явищ. Останнім часом ми, на жаль, звикли до того, що у нас руйнуються будинки і будівлі через військові дії, через постійні обстріли, а ще плюс додалася і негода. У нас постраждало в області близько 200 будинків, які зазнали руйнувань або частково, або повністю. У нас зруйновано два будинки, два житлових приватних будинки. І буревій, він найбільше постраждала Буринська громада, але і село Ширяєве Новослобідської громади, і декілька населених пунктів Роменського району, Конотопський район постраждав найбільше від цієї негоди. І в самій Бурині, от з 200 цих будинків, які постраждали, в самій Бурині 157 будинків, в тому числі і багатоквартирні, які зазнали руйнувань. Якби не представники Державної служби з питань надзвичайних ситуацій, на жаль, ситуація по ліквідації наслідків була б набагато гіршою, бо в Бурині практично, скажімо так, мертве місцеве самоврядування, дуже погано організована робота виконавчого комітету територіальної громади, погано працюють комунальні підприємства. По великому рахунку, задача підрозділів ДСНС – це була порятунок людей, це розбирання першочергових завалів, це роботи, щоб зробити проїзними дороги, а далі вже повинна була включитись територіальна громада і ліквідовувати наслідки вже там
Тобто менш дрібні мається на увазі, так?
більша, скажімо так, основну частину по ліквідації мала взяти на себе громада.
Угу.
Ми виділили з обласного матеріального резерву 1000 листів шиферу, там 200 кг цвяхів, 200 погонних метрів плівки, плюс 5000 метрів у нас було, у нас і у ДСНС було надано нам міжнародними організаціями, ООН, інші благодійні організації, які надавали цю плівку для ліквідації наслідків обстрілів і військових дій, які були у нас в області. І з цієї плівки 5000 метрів було надано на Буринську громаду. На даний час прийнято рішення міським головою, що по 10 тисяч гривень буде виплачена компенсація кожному постраждалому. По іншим громадам там наслідки практично вже ліквідовані, там краща ситуація. По Буринській громаді за дві доби 100% всіх будинків, будівель були накриті першочергово плівкою, тому що треба було рятувати те, що залишилось у людей, і щоб ми бачимо, що погода така дощова, і для того, щоб врятувати Те майно, яке у людей залишилось в будинках. На жаль, в результаті негоди один чоловік загинув, декілька людей було поранено, в тому числі двохмісячна дитинка в тому будинку, який повністю було зруйновано буревієм. Проводимо роботи по облаштуванню дахів будинків, агролісгосп, держлісгосп. Ми звернулись до них зверненнями, щоб вони надали пилолісоматеріали для того, щоб можна було зробити ці конструкції на дахах, і залучали так само
Вони безкоштовно їх надають.
частково безкоштовно, частково ми домовились з міською радою, що вони куплять для ліквідації наслідків.
Тобто міська рада відшкодовуватиме.
Частково так. Ми домовились так, що 50% за нашим зверненням буде надано безкоштовно, а половину оплатить міська рада.
Угу. Ну, тобто ми ж розуміємо, що 10 тисяч – це дуже незначна сума для того, щоб...
Так, але я ж кажу, що надається і плівка, і шифер, і цвяхи, і плюс для ліквідації ми залучили проект «Добробат», який успішно себе показав на Сумщині по ліквідації наслідків збройної російської агресії, і зараз ми їх вже залучали до ліквідації наслідків буревію.
Угу.
Була проведена колосальна робота по розчищанню завалів дерев і по дорогах, і в тому числі на залізничному транспорті у нас були завали, були пошкоджені лінії електропередач. Близько десятка абонентів зараз є без світла, але повністю було відновлено електропостачання, бо були навіть завалені лінії електропередач, і все це треба було відновлено. Газопостачання так само були завали на мережах. На сьогодні 33 абоненти станом на сьогодні залишаються без газу. Решта, це близько 5 тисяч абонентів було без газопостачання, було протягом 2 діб відновлено газопостачання газовиками.
Ви сказали про Буринь дуже слабке місцеве самоврядування. Що ви мали на увазі?
Ну, спочатку мені здалося, коли я наступного дня прибув туди в Буринь, здалося, що керівництво громади само усунулось від вирішення цих проблем. Працювали представники ДСНС, наприклад, там Миропілля, Юнаківка, там ситуація так само доводиться нам включатись, нам доводиться самим з військовими планувати, де ми облаштовуємо які позиції, які укріплення робимо, що ми робимо по цим громадам.
Якщо місцеве самоврядування не працює ось у військовий період, які повноваження військової адміністрації, військових для того, щоб там налагодити роботу?
Якщо не працює місцеве самоврядування, то є така процедура введення військової адміністрації в органі місцевого самоврядування замість виконавчого комітету, там, замість голови громади і депутатського корпусу, за поданням або голови обласної військової адміністрації, тобто за моїм поданням, або за поданням командуючого Збройних сил України, На президента робиться відповідне обґрунтування, чому треба вести, і президент своїм рішенням вводить військову адміністрацію в населеному пункті.
І де ви це вже запровадили? Де ви вже задіяли цю процедуру?
На даний момент поки що ніде не задіяно, але у нас уже по двом громадам підготовлені документи.
Які це громади?
Поки що не буду говорити, щоб не було там політичних якихось спекуляцій. Коли ми подамо документи, коли вони вже будуть надіслані до президента, то тоді ми вже повідомимо.
Але прецедент, як мінімум, по двом громадам є.
На даний момент є проблеми, і якраз ми очікуємо підтвердження від військових, щоб вони нам надали про те, що дійсно не виконуються ці завдання по охороні, обороні територій цих громад. І там з нашого боку, там з боку обласної військової адміністрації у нас обґрунтування є.
Угу.
Тепер ми чекаємо листи від військових, і потім вже з цими листами будемо давати подання на президента щодо ведення військової адміністрації, наприклад, по тимчасово окупованим територіям чи по звільненим територіям Запорізької, я знаю, Харківської областей, Луганської областей, вже там десятками введені військові адміністрації замість органу місцевого самоврядування. І ми до останнього не хотіли і все ж таки сподівалися, що місцеве самоврядування проявить себе і якимось чином буде там турбуватись про своїх мешканців і виконувати ті завдання, які сьогодні є військового часу, особливо прикордонні, але не проявляють, тому вже там ми спочатку вмовляємо, потім вже пишемо листи, скаржимося і на підвищених тонах часто спілкуємося з деякими головами громад.
Угу. Але не проявляє. Угу.
От хтось починає працювати, хтось включається, а хтось навпаки займає таку позицію оборони в спілкуванні, що ні, ми не будемо робити, у нас грошей нема, того нема, доводиться звертатись до бізнесу, до підприємців, самостійно організовувати там процеси в громадах, але є власні повноваження громади і вони повинні їх виконувати. Ми не можемо там працювати за всіх, кожен повинен виконувати свою функцію.
Ну, можливо, люди не включились саме у військовий період. От ваша робота чим відрізняється голови обласної державної адміністрації і керівника обласної військової адміністрації? Наскільки суттєва різниця?
<laughs> Роботи стало в десятки разів більше. Це пов'язано із великою присутністю військових підрозділів. Це питання, починаючи від розміщення, забезпечення, логістики. Це питання облаштування не тільки кордонів, але облаштування ліній захисту кожної громади, кожного району. Є розроблені відповідні плани. І згідно цих планів і місто Ромни, і місто Конотоп, і ті міста, які знаходяться далі від кордону, по ним теж є відповідні плани по облаштуванню захисних позицій, по облаштуванню позицій для оборони цих населених пунктів. Є перша, друга лінія оборони, є багато оборонних напрямків, яким нам сьогодні треба відпрацьовувати. Це питання співпраці з благодійними організаціями щодо забезпечення військових, це і квадрокоптери, це і форма, це іноді і озброєння, і приладдя, і засоби захисту, це Робота з міжнародними організаціями, донорами, партнерами по забезпеченню гуманітарною допомогою. Це питання ліквідації наслідків збройної російської агресії у нас в регіоні, починаючи від обліку, встановлення там причин, що це дійсно за результатами збройної російської агресії відбулися ці руйнування. Це і використання коштів з державного бюджету, з місцевих бюджетів, планування цих бюджетів, спільні заходи з громадами, коли необхідно по кожному об'єкту відпрацювати. Наприклад,
Ну, відповідно, кожна громада повинна робити таку саму роботу у себе.
громада повинна робити. От у нас запрацював є кабінет по фіксації руйнувань.
Угу.
Кожна громада є доступ для відповідних фахівців кожної громади до цього є кабінету, і необхідно для того, щоб можна було обрахувати, скільки потрібно коштів для ліквідації цих наслідків, і цими цифрами могло оперувати вже керівництво держави в спілкуванні з нашими міжнародними партнерами. Так само для планування нашої роботи ці дані необхідні.
Ви зараз оперуєте такими цифрами, яких завдано збитків в області в цілому?
Дивіться, на даний момент ці цифри ми не можемо зараз сказати повністю по області до того моменту, коли буде повністю внесені дані в цей кабінет, там з фотографіями, з квадратними метрами, з площами.
Ні, ну проміжна цифра якась є.
Це десятки мільярдів, якщо не сотні мільярдів гривень лише по Сумській області.
Чи можемо ми зараз говорити про цифри зруйнованого житла? Там, де люди реально потребують уже відселення, переселення, забезпечення житлом і так далі. Є така статистика?
Більшість цих руйнувань, про які ми говоримо, це якраз і є житло. У нас 257 багатоквартирних будинків пошкоджені або частково зруйновані, і 2034 на сьогодні приватних будинків, які зруйновані. З близько 3200 об'єктів у нас пошкоджені або зруйновані. От основна частина з них – це приватні будинки, багатоквартирні будинки, 110 об'єктів освітніх, більше десятка об'єктів соціальної сфери, багато приміщень органів місцевого самоврядування, медичні, ФАПи, амбулаторії, лікарні пошкоджені. Тому зараз там швидко сказати, скільки це буде коштувати, якраз треба ґрунтовно обрахувати. Для того, щоб це можна було в таких масштабах обрахувати в державі і конкретно у нас в області, то якраз для цього і робиться оцей є кабінет, де вносяться всі дані, і потім система вже сама буде рахувати суму збитків.
Угу. Повернусь до частини попереднього питання.
Угу.
Все ж таки, скільки людей потребують зараз забезпечення житлом? Відселення, переселення, тобто зима на носі.
На даний момент
Угу.
звернулися про забезпечення житлом 1700 чоловік.
Це ті люди, які звернулися.
Чи є можливість забезпечити їх житлом? Як вирішується це питання?
Дивіться, на даний момент основна частина з цих людей, вони проживають або у своїх родичів, знайомих, або винаймають житло і є відповідні компенсації для внутрішньо переміщених осіб, як по сплаті комунальних послуг, так і виплати, відповідні соціальні виплати як внутрішньо переміщеним особам.
Угу.
Плюс ми співпрацюємо з Червоним Хрестом, який по 2000 гривень виплачує на внутрішньо переміщені особи, внутрішньо переміщених осіб. На даний момент будівництво житла для ВПО по Сумській області не передбачається на державному рівні. У нас є обрані регіони, в яких плануються, підбираються вже підібрані земельні ділянки, планується фінансування для будівництва житла для внутрішньо переміщених осіб. Поки що Сумська область, Чернігівська область, Харківська область, ми знаходимося ще в зоні ризику, у нас відбуваються постійні обстріли, тому на Сумщині поки що будуватись тимчасове житло не буде. Так само тимчасове житло до моменту відновлення власних будинків. Тобто, взагалі ідея наступна: збудувати в Україні, це на загальнодержавному рівні прийнято таке рішення, збудувати в Україні достатню кількість житла, яке буде, це не будуть якісь там вагончики чи тимчасові будиночки, це будуть повноцінні житлові багатоквартирні будинки, в які будуть заселятися люди, які втратили власне житло на той період, поки не завершиться війна і поки не відбудується їхнє власне житло.
Угу.
Потім, коли люди повернуться до свого власного житла, до себе в відбудовані свої домівки, звільниться цей фонд, який буде належати державі, і тут ці квартири будуть надаватись військовослужбовцям, людям малозабезпеченим, тобто ті, хто перебувають на квартирному обліку.
Угу. В Сумській області як це питання просувається?
Для мешканців Сумської області, коли збудуються ці будинки, будуть вирішуватись питання відселення в інші регіони, тобто не на територію. Або людина сама обирає, вона винаймає житло, отримує компенсацію, живе у своїх там рідних, близьких родичів, чи може переїхати в інший регіон.
Угу. Поки вирішується це питання, що можна запропонувати оцим 1700, які звернулись?
У нас є, ми вже сьогодні, у нас є, наприклад, інтернатні освітні заклади, які сьогодні працюють онлайн, і там є місця для приготування їжі, є столові, є місця для проживання.
Угу. Тобто гуртожитки.
2,5 тисячі місць таких вже готові, підготовлені, на які є фінансування, тобто на ці навчальні заклади передбачалось бюджетне фінансування, там є і зарплати для людей, які обслуговують ці будівлі, там є кошти на оплату електроенергії, оплату опалення, і ми пропонуємо це тимчасове житло для тих людей, які потребують такого житла.
Угу.
Але більшість з цих 1700, які потребують житло, вони десь проживають, це не значить, що вони знаходяться на вулиці. Вони десь проживають, але говорять про те, що їм потрібне тимчасове житло.
Їм житло потрібне.
Коли ми пропонуємо гуртожитки чи отакі рішення, наприклад, як по
Угу.
освітнім закладам, розміщення в освітніх закладах, то люди обирають те, що ми краще залишимося там, де ми є, і не потребують такого відселення. По Конотопському району у нас є один гуртожиток, в якому знаходяться внутрішньо переміщені особи, тобто люди, які захотіли проживати в цьому гуртожитку. Більшість людей відмовляється. І навіть під час обстрілів чи після обстрілів, після часткового руйнування житла по прикордонним населеним пунктам люди не хочуть виїжджати.
Ваша особиста думка, треба евакуюватися з цієї сірої зони?
Ну, дивіться, я б особисто евакуювався, якби там йшла мова за мене, за мою родину. Ну, от я впевнений би, що, наприклад, там, якби мої батьки там проживали, то вони б, мабуть, би залишились.
Якщо нема куди, немає фінансової спроможності, чи...
Треба звертатись до нас, і ми обов'язково допоможемо.
Угу.
Якщо люди хочуть, але немає фінансової можливості, чи вони не знають, як це зробити, обов'язково треба до нас звернутися, і ми допоможемо. У нас є, на даний момент немає.
Зараз є таке звернення? Тобто ніхто не звертається за такою допомогою?
Немає і не було, да, звернень таких, щоб була потрібна допомога в переміщенні, таких звернень до нас не надходило.
Угу.
Якби надходило, ми б допомогли.